Игрушка під названием Dead Dude Theft Wars. Прикольна дуже игрушка, друзяки, наподобі, так скажемо, ГТАшки на ваш Android. Я вже повно випускав, ви помните, випускав даний відеоролик по даній игрушці, там ми пробиралися на воєнну базу, і там була така суєта, ми викрали баги воєнний. Сьогодні, друзяки, будемо просто наводити суєту, так як я хочу просто, так скажемо, по фігні пострадати. Я вже тут купив собі автомата за відос, да, друзяки, за відос. Також ми можемо тут за відоси, дивіться, беремо телефон, машини, і тут за просмотр реклами беремо любу машину. Так, друзяки, хтось нас тирить, дивіться, кидаємо під себе і тікаємо, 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 дивіться. Все, дерево розфігарилось, поліцейського нема.
Run.
Що ти там біжиш? Що ти там біжиш? Друзяки, от дивіться, які ями були. Прикольні, друзяки. Тут також, друзяки, напослідок під цей відос я вам покажу одне приложення, там, де є чіт-коди, да, на цю игрушку. Так, чіт-коди у нас, друзі, теж є. Тут в цій даній игрушки, так що це дуже прикольно. Всього одного. Ще поліцейського ми фіганули, вже дві зірочки, друзі, нам, коротше, трендець повніший буде. Тому що я розтривожив їх чересчур. Коротше, друзяки, зараз ми побіжимо на цю гору, і я там вам покажу, як вводити ці чіт-коди. Я просто покажу, де їх ті чіт-коди вводити. Яким способом. І дивитись цей відос обов'язково до кінця, так як там будуть показані, друзяки, те приложення буде показане з чіт-кодами. Так, все, друзяки, я забіг сюди. Вони до мене не зайдуть. Дивіться, нажимаємо на телефон наш. І ось, бачите, такий в капюшоні самого последнього, ось, оп. І тако нажимаємо сюди, друзяки, і вводимо свої чіт-коди, які у вас будуть. Отак от. Нічого важкого немає. Також, друзяки, хочете собі машину яку, ось дивіться машини, які є. Любі машини, є Lamborghini, є літаючі машини, є старі машини, є танки, друзяки, самольоти. Тут, бачите, кібертраки. Коротше, друзяки, і Санта-Клаус з оленями. Коротше, друзяки, всього повно. Дивитесь відос, получаєте свою, так скажемо, свій транспорт. Нічого, друзяки, страшного тут немає. А сьогодні ми будемо драконити наших так званих поліцейських і людей. Ну, давай, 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 йди. Ах ти ж, скотиняка, лови. Ди, падло яке. Ту, сразу двох. Так, гранати, друзяки, я купив вісімнадцять штучок. Також в мене є ось, дивіться, автомат, ось, бачите. Ах ти, скотина.
Так, короче, надо гранату брати. Ой, боже, боже, оце мене зафігарили. Ух ти, оце, друзяки, зашибісь. Короче, друзяки, надо, походу, валити, брати машину і валити отсюди, бо нам, походу, трендець буде повніше. Іди сюди, дружище, дружище, сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, поможи. От сучара, блін, взяв мене, сука, збив. Мені і так фігово. Давай, давай, стріляй. Падло. Бистріш, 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 бо яку любу машину, давайте оцю візьмемо. Так, трьохколесну. Фу, фу. Давай, давай, надо валити сюди, вона зараз зафігарить, в мене взагалі немає вже здоров'я, ніфіга. Друзяки, це сьогодні буде зашибіческе відео. Суєтне відео, друзі. Сьогодні у нас взагалі треш-контент, так скажемо. Добре, що тут здоров'я встановлюється саме. Мені просто треба одних утікти. Бачите, та полоска, вона біля зірочок знизу. Коли вона достигне синього, тоді вже мене перестануть, так скажемо, шукати. Все, я втік на силу. Все, можна бросити цю машину і наводити суєту тепер без поліцейських. Просто будемо фігарити машини, підривати, друзі. Ну, друзяки, дивіться відос обов'язково до кінця. Зараз скоро, друзяки, буде вже кінець відоса. Ну, ігрушка реально класна, того заслуговує, щоб її грали, друзі. Зараз ми знайдемо якусь машину таку чи що. І зараз почнемо підривати, друзі. Вон, дивіться, ен ел о. Бачили колись ен ел о? Ось побачите. Воно одне тікає на його нафіг, те ен ел о. Десь тут, друзі, комбайн стоїть. Дуже прикольно буде побачити, де той комбайн. Я на ньому катався, жалко, що в нього жатка не робить. Просто стоїть. Ну він то їздить, але він сильно погано камера показує транспорт і даний. Ну нічого, друзяки, страшного тут нема. Дивіться, друзяки, добре, що тут додали повреждення дерев, всього, дивіться. Бачите, нема дерева, було дерево, нема дерева. Паркан ламається чи ні? М-м. Це погано недороблено. Давайте оцей пікап підірвемо, дивіться. Прям під низ. Фу. А де він дівся? Чорт його знає. Коротше, друзяки, якщо сподобається відос, ставте обов'язково лайки, також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там, друзяки, я вас всіх чекаю. На цьому, думаю, будемо закінчувати наш даний відеоролик. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Фух, добре, що в мене було ще здоров'я. Ну, вставай!
Все, друзяки, мене, бачите, за... забагувало. Коротше, друзяки, сподобався відос, ставте лайки, підписуйтесь. Зараз покажу вам ту програму, про яку я цілий відос трендю. Так що, друзяки, зачекайте пару секунд. Так, друзяки, ось бачите оце приложення. Ви дивитеся за просмотр, так скажемо, відеореклами, вам дають чит-код, ви його копіруєте, вставляєте туди в той телефон, де на ігрушки. Заходимо в цю ігрушку. У мене немає інтернету, зараз включимо інет, друзі, і вам покажу всю дану, так скажемо, схему. Дивіться. Перше, у нас чіт-коди. Берете ось тако чіт-коди, бачите, ось скільки тут чіт-кодів повно. У нас будівлі високі, тут на дороги, які можете самі прокладувати, ставити отакі можете, вітряки можете ставити, паркани ставити, дерева всякі, цвітки, бачите, тут повно всього квіток. Також є гайд по ігрі. Ну, це типа як почати, що робити, друзі. Тут теж, бачите, є чіт-коди, селфі можна робити. Ось скільки бабок, ось такі здорові гроші можна ставити велетнем. Даже, друзі, тут є такі чіт-коди. Коротше, багато всього є. Друзяки, якщо вам сподобався даний відеоролик, звісно, ставте лайки, підписуйтесь. Зараз покажу, як чіт-коди. Нажимаємо тако на цей, наприклад, і нажимаєте Tap to Reveal the code. Дивитесь рекламу, копіруєте свій чіт-код, вставляєте його. І все, друзяки, на цьому кінець. Думаю, сподобався вам відос. Всім, друзяки, па-па, все буде Україна.